Всім привіт, любі друзі! Мій кухлик вже на столі, а це означає, що сьогодні буде черговий огляд, чергова маленька дегустація. І сьогодні в якості нашого пінного гостя в нас отакий продукт. Ну, взагалі-то Hike Light, але є нюанс. Ви можете бачити, що чомусь на банці написано «Хке». Можливо, це японське якесь пиво? Хе! Самурайське, не знаю. Легке, тобто light. Причому, бачите, тут вже повністю написано Hike. Так само я бачив і, наприклад, в описі написано, що це Hike. А отут такими великими літерами Хе. Ось така якась чи то помилка, чи то свідомий такий хід від виробника. Ну, нехай буде Хке. Таке от пиво. Що про нього можна цікавого сказати? Ну, по-перше, така, знаєте, дизайн цікавенький, але дуже і дуже слабеньке пиво. Бачите, 3,5 лише обертів. Ну, одне з найбільш легких, що мені зустрічалося. Ну і також 0,5, тобто така чесна у нас залізна баночка. Що ж, годі теревенити, треба вскривати. Вскриваємо і будемо наливати. Воно прохолодне, такої приємної дуже температури. Ось таке пивко. Бачите, гарна карбонізація, непогана пінка, колір дуже і дуже такий світленький, аромат. Аромат не дуже виразний, але досить приємний. Ну і що нас цікавить найбільше, друзі, звичайно, що смак. Робимо перший ковток. Дзинь! А чи робив я цей ковток взагалі? Я щось не зрозумів. Чи я щось скуштував, чи це просто я випив малесенький якийсь ковточок, зробив водички. Робимо перетест, бо нічого не зрозуміло.
Ну так і є, друзі. Не відчувається геть нічого. От геть нічого. Є ледь-ледь-ледь помітна десь там далеко гірчинка. Десь дуже-дуже ще десь подаль, знаєте, солодовий такий смак. Ну і, власне, на цьому все. Дуже водянистий, дуже невиразний, дуже такий, знаєте, плаский, я б сказав. Ну, не знаю, що навіть ще сказати. Хоча, а що я на що розраховував, маючи такі слабенькі оберти? Нагадаю, 3,5 градусів. Ну що ж, ще раз. Ну так, це пиво, можливо, сподобається дівчатам. Або, знаєте, воно може зайти десь у спекотний день на пляжі. Думаю, чому б ні? Утолити спрагу, то я думаю, що це буде дуже і дуже оптимальне рішення. Але отак от прийти, наприклад, з роботи, чи там, наприклад, в суботу сісти, подивитися чи ютубчик, чи там, не знаю, телевізор, якусь улюблену передачу і випити баночку такого пива, ну, не знаю, навряд чи чоловіків таке зацікавить. Хоча це виключно моя думка, як я завжди це стверджую. Все, що я тут кажу, це виключно моя суб'єктивна думка, яку я в жодному випадку нікому не нав'язую і нічого не рекламую. Мені ніхто не сплачує ці огляди, кажу те, що думаю, те, що я відчуваю, те, як я вважаю. Ну що ж, робимо ще один ковток. Ну, знов те саме і спробуємо закусити всім відомими сухариками з АТБ. Такий сухарик. О, ви знаєте, а під сухарик може і піти. Саме так. Причому в жодному випадку не під солону рибу, в жодному випадку, мабуть, що не під якісь ковбаски, а в жодному випадку не під рульку. А ось або чіпси, або, можливо, там якийсь арахіс, або сухарики. Оце єдине, що з таким пивом, в принципі, підійде і витягне трішечки його на кращу оцінку і зробить йому хоч якісь смаки. Тобто, адже всі знають, що коли На наші рецептори потрапляють якась солона їжа, наприклад, к пиву, то смак самого пива для нас суттєво змінюється. От як в цьому випадку, це якраз красномовний такий доказ. Беремо ще один сухарик і допиваємо наше пивко і робимо вердикт. Ну що ж, вердикт мій буде таким. В принципі, пиво не з моїх улюблених. Я не можу сказати, що цікаво, що воно чимось неприємне. От були кілька сортів, які відверто мені не сподобались саме тими присмаками, які мені не подобаються. Чи то була занадто виразна гірчинка, чи то такий дуже і дуже потужний хлібний смак. Тут я не можу насправді доколупатися, що називається, знаєте, до неприємності смаку. Цього немає. Але і за щось його похвалити, ну от теж немає. Тому в мене певна, знаєте, така дилема, яку ж оцінку можна йому поставити. Поставити менше 5, мабуть, що, ну, це буде не дуже правильно. А поставити йому більше, мабуть, що теж. Тому вердикт мій такий, ну, нехай буде 6 балів під сухарики, під чіпси, під горішки. Ви знаєте, вельми непогано і заходить. Десь у спекотний літній день на пляжику теж, можливо, воно зайде непогано. Можна такі дві баночки спокійно випити, потягувати і буде, в принципі, норм. Але у всіх інших випадках, ну, я його б не рекомендував, але дівчатам, повторюся, можливо, воно і сподобається, тому що тут немає такої занадто потужної чоловічої гірчинки, немає якогось такого, знаєте, вже занадто квасового хлібного смаку, все так легенько, то, в принципі, можливо, воно і зайде дівчатам. На цьому буду закінчувати. Всім дякую, хто дивиться мої відео. Якщо сподобалось це відео, то ставте лайк, пишіть коментарі, заказуйте сорти пива, на які б ви хотіли побачити огляди на моєму каналі. І обов'язково підписуйтесь, рекомендуйте друзям канал і натискайте на дзвоник, щоб не пропускати мої наступні відео. На цьому будемо прощатися. Всім па-па, до нових зустрічей!